Вирішила замовити жорновий млин, щоб мука була максимально схожою до тої, яку виробляли наші прабабусі в жорнах мололи зерно. Ось, оскільки я роблю хліб вдома на заквасці, і мені було дуже цікаво, наскільки відрізняється хліб з покупної магазинної муки від тієї, що буде робитись в млині в жорнах. Ось, прочитавши опис а, на сайті Житомирському, там в них в асортименті два млина, такий більш промисловий для пекарень, наскільки я розумію, і більш домашній варіант за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ось, прочитавши опис, умови доставки, оплати, я, звісно ж, вибрала за дев'ятнадцять п'ятсот. Ось, тому що мені цей промисловий варіант не дуже підходить. Ось, але раптом я буду відкривати якусь пекарню, то я над цим задумаюсь. Замовлення прийшло на наступний день у щільно закритому ящику. Ну, хвилин п'ять, мабуть, ми розпломбовували цей ящик. Ну, але воно того вартувало. Перше враження – вау! Це оце якість, оце сервіс. Ви тільки погляньте, наскільки якісно оброблено дерево. Це дуже тактильно приємно і візуально бачити такий якісний продукт. Тут ми вже перемелюємо зерно. До речі, до мельниці йдуть такі кріплення до стола. Якщо ви на фоні включите якийсь серіал, ви не помітите, як перемелити все, що у вас було. <laughs> Без перебільшень, настільки легко мелиться, це як медитація. Це настільки розслабляє, що неможливо зупинитися. До речі, з маленької горстки зерна виходить досить багато муки. Мені здається, це дуже економно. Раніше я купляла висівки та додавала їх до хліба як додаткове джерело клітковини, а зараз ці висівки для мене як бонус. Вони разом з борошном, перемеленим таким чином, додають до хліба неймовірний запах і смак. Тому покупкою я дуже задоволена та дякую виробнику за таку якісну річ.